Добрий день, мої любі друзі! Ми сьогодні будемо робити аплікацію. А кого ми будемо робити? Відгадайте. Живуть у водичці, мають зябра, мають луску, мають хвіст і плавники. Хто це такі? Так, правильно, це рибки. І так, діти, ми сьогодні будемо робити аплікацію ось таких гарних рибок. Але вона незвичайна. Зверніть увагу. Ми будемо робити аплікацію з осінніх листочків. Подивіться, які у мене гарні листочки. Я їх нарвала з берізки. А скажіть, будь ласка, а якого кольору листочок? Так, жовтий. А на яку геометричну фігуру схож цей листочок? Так, на трикутничок. І так, на, нам потрібні великі і трішки менші листочки. Для того, щоб великі листочки будуть тулуб, а трішки менші ми будемо розрізати навпіл, це будуть, буде хвіст. Як ми будемо робити? І так, я беру листок блакитного кольору, це буде водичка. Ножиці. Давайте пригадаємо, як тримати ножиці. Ножиці тримають, треба тримати від себе, тому що якщо ножиці повернути до себе і різати, можна поранитися, порізатися. І так, ми будемо брати листочок, відрізати ніжку. Це буде тулуб. Інший листочок менший. Я теж буду, буду відрізати ніжку і розрізати навпіл від себе. Це буде хвостик. І так, почали. І так, я беру великий листочок і промазую всю площину листочка. Тепер його притискаю за допомогою серветки до паперу. Це тулуб. Тепер я беру розрізані навпіл половинки і теж їх промазую. Це буде, буде одна частка хвостика.
І інша частка хвостика. Ось яка у мене гарна рибка вийшла, зверніть увагу. Тепер знову беру листочок, обрізаю ніжку. Це буде тулуб. Маленький листочок розрізаю, відрізаю ніжку і розрізаю навпіл. Це буде хвостик. І так. Спочатку промазую клеєм великий листочок і притискаю за допомогою серветки до паперу. Ось тулуб вже приклеїла. Тепер беру, промазую частки листочка, хвостик і притискаю його біля тулуба. Ось так. Знов промазую половинку листочка і притискаю за допомогою серветки к тулубу. Ось в мене вийшло вже дві рибки. Знову беру ножиці, відрізаю ніжку. Це буде тулуб. І невеликий листочок відрізаю ніжку і розрізаю навпіл. Від себе не забувайте. Промазую спочатку цілий листочок, буде тулуб. Ось так. Притискаю за допомогою серветки до паперу. Потім промазую клеєм половинки листочка. Це буде наш гарний, красивий хвіст. Ось так. Ось такий гарний буде красивий хвіст. Дітки, я вже зробила три рибки. Давайте порахуємо. Один, два, три. Але у них не вистачає оченят. Я беру фломастер і малюю чорного кольору, і, кольора і малюю оченята.
Ось моя робота вже закінчена. А тепер я пропоную вам з батьками зробити таку ж саму, таку ж саму аплікацію. До побачення!